Друзі, усіх вітаю! У цьому відео покажу вам трішки своє місце сили, спокою та натхнення.
Ви тільки гляньте, які тут трави. Просто вище мого зросту. Я в шоці. Це колись тут, тут цього всього не було, цих трав. Це все було витоптане, з'їжджене від річки і до лісу. От там річка, тут ліс, тут він просто вузька смужка, а там далі розширюється. Але все було луг, все було з'їжджено коровами, тут випасалось багато худоби, дуже часто приїжджали люди, дуже багато туристів відпочивали. Це таке туристичне місце. Називається Чудинівці біля млина. Тут колись був млин, його розвалили, і от утворилися ці пороги, виникли, так звані, з каміння. Але подивіться, які зараз тут трави. Корів нема, людей мало. І наскільки природа бере своє, не втрачає цей шанс відновитися. Оця е, криничка, тут колись було дуже цілюще якесь джерело, це святе місце, сюди навіть приходять паломники, а альтанку зробили чи в минулому, чи в позаминулому році, зовсім недавно, і трошки розчистили берег. Але просто я в шоці, наскільки тут швидко все заростає. Там, де був луг, уже ліс. А ця коляска, цей дитячий візочок їде просто скрізь. чотири на чотири. Оффроуд, да, Кароліна? А, не знаю, можливо, я помиляюся, але мені здається, що це руни. Так чи ні? Напишіть в коментарях, це, це руни чи це не руни, бо я так, знаєте, бачила їх е, кілька разів, е, але не впевнена. Так, не розбираюся глибоко у темі рун. Це ось ця криничка і хтось по центру наніс, надряпав такі символи.